Братва, колись ця тачка коштувала більше 150 тисяч доларів. Повний привід. ML 500, звичайний атмосферний, один з найкращих їхніх двигунів. Отака коляска нарядна. Скажу в кінці відео, будемо робити на нього гарну знижку. Лючок. Все є. Смарт-ключ. Зараз не відкрив, два рази. Пам'ять сидінь, підкачки, відкачки, зеркала складаються. Пам'ять передніх двох сидінь. Ну, зрозуміло, там склопідіймачі, датчики дождя, світла, газова установка є, працює. Команд, двохзонний клімат-контроль, обдуви, продуви, бокові підтримки. Салончик вообще дуже гарний. Да, є 300 пробігу. Не скажеш, задній клімат-контроль. Ось. Братва. Ціна шара, як говорить кореш мій седой. 8 тисяч доларів можна його забрати. Музика Harman Kardon. Всім добра. Київ, Дарницький район.